Вітаю! З вами ювілейний десятий випуск програми «СЛУЖБА сто один», яка надає вам можливість завжди бути у вирії надзвичайних подій, які трапляються на теренах області, а також знайомить з героїчною роботою рятувальників. Напередодні очікуваних та улюблених усіма новорічних та різдвяних свят наша команда підготувала для вас багато цікавих сюжетів та корисної інформації. Не перемикайте! Сьогодні у передачі ви побачите чисельні пожежі на Хмельниччині, троє загиблих, в дитячому садочку розбили ртутні термометри. Про це та інше докладніше далі у програмі. Чи не щодня рятувальники залучаються до гасіння пожеж? Нехтування елементарними правилами пожежної безпеки зазвичай призводить до біди. Проте немає нічого ціннішого за людське життя. За минулі два тижні на Хмельниччині злощасний вогонь відібрав життя трьох людей. восьме грудня. Місто Городок. Близько опівдня на службу сто один надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що горить житловий будинок на вулиці Грушевського. За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники, які швидко здолали пожежу. Проте під час проведення розвідки вогнеборці виявили тіло сорокап'ятирічної жінки, власниці будинку. А в ніч на тринадцяте грудня смертельна пожежа трапилась вже в місті Старокостянтинів. Горів житловий будинок на вулиці Мічуріна. Приборкуючи вогонь, рятувальники виявили бездиханне тіло п'ятдесятичотирирічного власника будинку. Виною цієї жахливої трагедії знову стала цигарка та, ймовірно, склянка оковитої.
До місця виклику було направлено два відділення на автоцистернах та особовий склад четвертого караулу дев'ятнадцятої Д П Р Ч. По прибуттю за вказаною адресою було виявлено горіння житлового будинку, подано два ствола на гасіння пожежі. За результатами розвідку, розвідки в будинку виявлено тіло загиблої особи, який знаходився під завалами, завалом стелі. Пожежу ліквідовано в тих масштабах, яких вона не була до моменту прибуття підрозділу.
Чарка оковитої, цигарка, сон, пожежа. Ось найбанальніша схема втрати людського життя. Не куріть у ліжку, щоб це не була ваша остання цигарка. О півдні вісімнадцятого грудня тривожний виклик надійшов до рятувальників у Красилові. Горів житловий будинок на вулиці Грушевського, в якому проживало три сім'ї. Миттєва реакція вогнеборців допомогла швидко побороти полум'я. Вогонь не встиг перекинутися на помешкання інших родин. Проте під час розвідки в задимленому помешканні рятувальники виявили загиблого власника оселі.
Ймовірною причиною пожежі могло стати коротке замкнення електромережі.
Так як під час гасіння пожежі найбільший осередок полум'я спостерігався біля електролічильника, який був розміщений в куту житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальники підрозділу працювали в апаратах на стисненому повітрі. Під час проведення розвідки було знайдено бездиханне тіло сорокасемирічного власника будинку.
Тож Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре звертається. Шановні громадяни, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не паліть у ліжку, особливо перебуваючи на підпитку. Не перевантажуйте електромережу та слідкуйте за справністю печей. Бережіть своє життя.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Кам'янець-Подільський район, село Вербка. Горіла котельня житлового будинку. Вогнеборці діяли оперативно. Вони змогли швидко ліквідувати пожежу та не допустити розповсюдження вогню на будинок, розташований поруч. Вогонь пошкодив покриття та перекриття котельні. Цього могло не трапитись, якби під час встановлення та експлуатації котла господарі дотримались правил пожежної безпеки.
двадцять друга нуль сім на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Вчительська, село Вербка. Негайно до місця події було направлено відділення п'ятої державної пожежно-рятувальної частини та місцеву пожежну команду села Гуменці. Горіла котельня та була загроза перекидання полум'я на житловий будинок. Завдяки оперативності та вмілим діям пожежних була ліквідована пожежа за декілька хвилин та не допущено перекидання вогню на будинок. Нещасних випадків не було.
Хмельницький. В день чотирнадцятого грудня рятувальникам довелось ліквідовувати пожежу в однокімнатній квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку на вулиці Сковороди, що неподалік міської інфекційної лікарні. Близько тринадцятої тридцять до служби сто один зателефонували та повідомили про пожежу очевидці. На момент прибуття рятувальників полум'я охопило тридцять квадратних метрів площі. У важких умовах сильного задимлення вогнеборцям довелось працювати в апаратах захисту органів дихання. Всього до ліквідації пожежі залучалось одинадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Вогонь пошкодив приміщення кімнати та кухні. Найбільше обгорів балкон, звідки полум'я поширилось на сусідні помешкання та загрожував перекинутись на балкон поверхом вище.
На оперативно-координаційний центр о тринадцятій годині сорок, двадцять сім хвилин поступило повідомлення про пожежу по вулиці Сковороди, дев'ять дріб три А. До місця виклику було направлено три відділення першого державного рятувального загону. При прибуттю до місця виклику було встановлено, що виникла пожежа на четвертому поверсі житлового будинку. Завдяки оперативним діям підрозділів пожежу було успішно ліквідовано.
Внаслідок пожежі заручницею їдкого диму стала шістдесятивосьмирічна власниця квартири. Ще до приїзду рятувальників сусіди вивели стареньку на свіже повітря. Проте бабуся щосили намагалася потрапити до своєї оселі, наражаючи себе на смертельну небезпеку. Вогнеборці завадили цьому та передали потерпілу лікарям швидкої, які доправили її до міської лікарні для надання невідкладної допомоги.
На щастя, її життю нічого не загрожує.
Включились в апарати. Горіло дуже сильно задимлення. Задимлення було і пішло на четвер... ой, на п'ятий етаж. Ми пішли туди в розвідку. Перед нами вже ми думали, чи там є, є люди, але подивились, що баб, бабцю вивели вже сусіди. Сусіди вивели її, вона там трохи надихалася. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що дуже була завантажена квартира горючими речовинами.
В ніч на п'ятнадцяте грудня сигнал тривоги надійшов до рятувальників у Новій Ушиці. Горіло фоє сільської ради села Борсуки. На допомогу працівникам рятувальної служби прибули й місцеві пожежні команди сіл Березівка та Зелені Курилівці. Спільними зусиллями пожежу швидко подолали. Проте вогонь встиг пошкодити вхідні двері, стіни фоє, сходову клітину, покриття та перекриття будівлі. Діючи оперативно та професійно, вогнеборці змогли не допустити розповсюдження вогню на суміжні приміщення сільської ради. Обійшлося без нещасних випадків.
При виїзді на місце пожежі дійсно підтвердилося, що горить приміщення сільської ради, приблизно площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Для гасіння пожежі залучено підрозділ шістнадцять Д П Р Ч «Караул» і два М П К село Зелені Курилівці та село Березівка. Пожежу ліквідовано за рахунок підвозу води підрозділом М П К.
Ртуть – це небезпечний рідкий метал, пари якого вражають мозок, нервову систему та нирки. Причому діє підступно, бо отрута накопичується поступово. Тому розбитий ртутний термометр несе із собою значну небезпеку. Надзвичайна подія сталася в одному з дитячих садків обласного центру. Про це дивіться у наступному сюжеті.
Був звичайний собі ранок. Дитячий садочок відчинив двері, дошкільнят оглянули та поміряли температуру. Малі пішли до іншої кімнати і вже за мить дітей поспіхом евакуювали. На той момент в групі тихо-мирно бавилось двадцять п'ять діток.
Випадково помічником вихователя на одній із груп було розбито декілька термометрів під час вологого прибирання роздягальної кімнати.
Лихо трапилось не від дитячої непосидющості, а з необережності нянечки. Жінка саме проводила вологе прибирання в роздягальні на третьому поверсі. Не вгледіла, як зачепила контейнер. За кілька секунд градусники полетіли в куток за шафки. Підступні градусники налякали до півсмерті. Нянечка одразу кинулась збирати кульки ртуті. На підмогу покликала завідуючу та медпрацівника. За лічені хвилини прибули і рятувальники.
По прибуттю до місця виклику лежало порядка восьми термометрів. На рахунок побитих, не побитих я вам не можу інформації сказати по тій причині, що ми вже по факту то скільки у нас ртуті. Тобто стекла і ми вже тут не застали по прибуттю. Тобто персоналом, да, вже воно все було прибрано.
Передбачити лихо було неможливо, та кажуть у ранковій зірці. Про те, щоб вдруге не ставати на старі граблі, всі ртутні і такі небезпечні градусники вилучили. Натомість закупили електронні.
Ми вилучили з групи ртутні термометри, закупили термометри електронні, ось такого зразка. Будемо користуватися тепер тільки ними.
Трішки налякалися вчора?
Налякалися. Налякалися, це загроза для життя наших діток і було страшно.
Садочок ще має перевірити СЕС та рятувальники, які зроблять контрольні заміри. Наразі вони не перевищують норми.
Тож давайте розберемося, що ж робити, коли розбився ртутний термометр. В першу чергу, без паніки вивести з приміщення усіх людей, зачинити двері, відкрити вікна та провітрити протягом трьох годин. Необхідно захистити органи дихання вологою марлевою пов'язкою, на руки одягнути гумові рукавички. Швидко зібрати спринцівкою великі кульки ртуті та скинути їх у скляну банку із таким розчином. два грами марганцівки на літр води. Дрібні кульки зібрати щіткою на папір та помістити у банку з розчином. Категорично заборонено збирати ртуть пилососом. Вимити забруднені місця мильно-содовим розчином чотириста грамів мила та п'ятсот грамів соди на десять літрів води. Або розчином перманганату калію двадцять грам марганцівки на десять літрів води. Якщо ртуті ж більше, ніж у термометрі, негайно викликати рятувальників за телефоном сто один, які вилучать небезпечний метал, проведуть заміри повітря та демеркуризацію приміщення. Викидати ртуть у навколишнє середовище категорично заборонено. Ось і все, нічого страшного. Головне не панікувати і дотримуватись наших порад. День Святого Миколая – це свято, перш за все, для дітей. Цього дня усі дітлахи мають відчути ще більше тепла і добра. Тож рятувальники не залишились осторонь. І напередодні свята на пожежному авто вони завітали до вихованців дитячого будинку Хмельницької обласної ради із подарунками від Святого Миколая. Крім цього, вони підготували для дітвори ще багато цікавого. Як все було, дивіться у сюжеті.
У дитячому будинку обласної ради мешкає більше семи десятків вихованців, позбавлених материнської ласки та родинної турботи. Через різні обставини діти потрапляють сюди з відбитком попереднього несолодкого життя. Тому подільські рятувальники вирішили власними руками влаштувати маленьке чудо – передати подарунки від Святого Миколая для сиротинця. Особливо раді будь-якій увазі від дорослих найменші. Саме вони отримали в подарунок майстер-клас від рятувального загону. Серед тих, хто приміряв на себе захисні обладунки, і чотирнадцятирічний Владик. Хлопчику сподобалося одягати спорядження у кисневій масці, навіть уявив себе борцем з вогняною стихією.
Відчув, як цей стою і бачу навколо себе вогонь і його тушу.
Окрім ласощів, надзвичайники привезли дітям ще й знання. На пізнавальних конкурсах команди вчилися визначати правильне поводження людини в критичній ситуації. За цікаві відповіді – хороші призи. Саме завдяки ігровій формі елементарні правила безпеки запам'ятовуються швидше, кажуть рятувальники.
Ми вирішили завітати до дитячого будинку, тому що ці діти Ем, як би скажімо так, обділене, е, обділені е, батьківською любов'ю, і вони раді приймати будь-які подарунки. Сьогодні ми вирішили їм такі невеличкі солодощі подарити.
Діти своєю щирістю та відкритістю у цьому закладі здатні розчулити навіть найбільш сувору людину. Хоча, потрапляючи сюди з неблагополучних сімей, несформована психіка зазнає нищівного удару. У закладі з вихованцями працюють реабілітологи і тіла, і душі. Віднедавна тут знаходяться декілька донецьких переселенців. Діти у сиротинцю перебувають недовго, часто їх всиновлюють українці. Вистачає і бажаючих подарувати сімейне тепло малечі серед іноземних громадян, зокрема із США.
Незабаром новорічні та різдвяні свята. Напередодні свят піротехнічні засоби користуються підвищеним попитом. Утім, їх застосування далеко не завжди сприяє святковому настрою, але й може призвести до жахливих наслідків. Тож чи варто заради секундного бабаху ризикувати здоров'ям своїм і оточуючих? Чи варто купувати петарди чи феєрверки сумнівного походження, збагачуючи когось ціною свого життя чи життя своїх дітей? Замисліться над цим. А ми вам тим часом нагадаємо, як уберегтися від біди. Отже, не радимо купувати піротехніку на стихійних ринках. Дешево не завжди безпечно. Виріб повинен мати сертифікат якості, який вам обов'язково повинні пред'явити у спеціалізованому магазині. Перед запуском феєрверку уважно прочитайте інструкцію. Там все детально розписано. Не варто запускати салюти ближче ста метрів від будівель. Відійдіть від запаленого феєрверку на тридцять-п'ятдесят метрів, а після спрацювання не підходьте до нього раніше, ніж за дві хвилини. Якщо виріб пошкоджений або термін його придатності вийшов, застосовувати його категорично заборонено. Звичайно ж, спроби розібрати феєрверки можуть закінчитися трагічно. І головне правило – в жодному разі не дозволяйте дітям гратися з піротехнікою, адже більшість трагічних випадків фіксується саме з малечою. Але ж найдієвішим правилом безпеки завжди буде утриматись від використання піротехнічних засобів, особливо в цей нелегкий для країни час. Що ж до новорічної ялинки, то щоб свято не перетворилось на біду, не слід забувати і про основні правила її встановлення.
Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Її місце розташування не повинно перешкоджати шляхам евакуації. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до обігрівальних приладів та легкозаймистих речей має становити не менше одного метра. При виявленні несправності в ілюмінації, а саме нагрівання проводів, блимання лампочок, іскріння, поява різкого запаху, її слід негайно вимкнути. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими прикрасами. Освітлюйте її лише електричними гірляндами промислового виробництва. В приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні.
А у нас на сьогодні все. За дорученням усього рятувального загону Хмельниччини вітаю вас із наступаючим новим дві тисячі шістнадцятим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань, принесуть кожній родині лише добро, мир і достаток. Бажаю вам веселих і, найголовніше, безпечних свят. А ми, як завжди, будемо стояти на сторожі вашого спокою, щоб у будь-яку хвилину прийти на допомогу. На все добре. Бережіть себе.